Отримати подарунок на День Святого Миколая мріють усі малюки. А для діток з розумовими та фізичними вадами це подвійне свято. Саме тому громадська організація «Хмельницький автолюбительський клуб» щорічно організовує поїздку у школу-інтернат, що в селі Соколівка.
У школі-інтернат виховується 61 дитина віком від 4 до 15 років. Кожен із них потребує уваги та любові.
Вже на протязі 4 років наша громадська організація займається благочинними такими, скажімо так, поїздками в дитячий будинок.
Збираючи кошти своїми силами, благодійники влаштовують свято для діток. Минулого року вони привезли до інтернату санки, іграшки, спортінвентар та цукерки. Показували для них невеликі автомобільні виступи. Цього ж року планують доміно, шахи, м'ячі та канцелярію.
Цього року хотів би попросити всіх небайдужих підключитися до нас, до цієї благодійної акції. І хто захоче поїхати з нами, або просто допомогти нам подарувати це свято для діточок.